У день останнього дзвоника кропивницьким учням запропонували не нести квіти у школу, натомість гроші, які могли витратити на букети, віддати на потреби українських бійців, а саме на безпілотник. Це була ініціатива міського дитячого парламенту, яку кропивницькі школи підтримали, каже директорка ліцею «Науковий» Наталія Чередніченко.
Навіть у такому маленькому віці дуже важливо розставляти цінності і пріоритети, тому це є виховання такого ціннісного ставлення до долі своєї країни. І для нас це не просто акція, а саме така частина виховного процесу.
Гроші учні та батьки, які долучились до акції «Об'єднані у центрі України», зараз дрон, квіти потім, клали у скриньку, яку поставили на подвір'ї школи.
Це найактуальніша тема. Всі хочуть миру, всі хочуть скорішої перемоги для України. А це, на мою думку, пришвидшить, тому що квіти ми подаруємо потім, коли будемо святкувати саме українську перемогу.
Вчителька сказала, що у нас є така акція, можливо, хтось хоче приєднатися. Ми сказали так, ми хочемо замість квітів дрони. Ми зібрали суму 500 гривень.
Ці четвертокласники долучились до акції всім класом.
Я здавав 10 гривень на дрона та допоміг моєму татові, який зараз на війні. І я дуже радий, що в нас проходить така благодійна акція «Дрон замість квітів». І ми допомагаємо нашим військовим та моєму татові.
Дрон замість квітів – це акція, коли замість того, щоб дарувати квіти, збирають гроші на дрони. І таким чином ми допомагаємо ЗСУ.
Всі дітки нашого класу долучилися до цієї акції, тому що ми будуємо історію з перемогою над російськими загарбниками. <clears throat> Кожна копійка, кожна гривня важлива для спільної мети перемоги України.
Зі слів директорки, на останній дзвоник в умовах воєнного стану в ліцеї зібрали стільки учнів, скільки вміщує укриття – 500 школярів. Це випускники, учні 4, 9 та 11 класів.
Наші захисники та захисниці захищають нас у такий тяжкий час, тому ми вирішили їм зробити подарунок, подарувати частинку серця та душі і зібрати кошти на дрон.
Для випускників пролунав останній дзвоник. Для решти учнів свято останнього дзвоника влаштували у форматі ігор, екскурсій, спортивних естафет. За підрахунками керівниці школи, під час акції ліцеїсти та їхні батьки зібрали на потреби українських бійців 25 тисяч 621 гривню. Гроші перерахували на рахунок Міжнародного благодійного фонду «Смайл». Від 18 кропивницьких шкіл отримали 211 тисяч 480 гривень, говорить голова фонду Оксана Аветисян. Каже, це не всі учасники акції.
Один дрон Mavic 3 коштує на даний момент 112 тисяч гривень.
В принципі, вже два дрони ми можемо купити, але у хлопців запити на дрон з тепловізором, який коштує 240 тисяч гривень. Останні дзвоники ще будуть продовжуватися до кінця тижня. Ми з 2014 року практично займаємося тільки військовими, сім'ями військових, загиблих, дітей військових, тому всі заходи спрямовані практично для допомоги військових.
Говорить, до акції можуть долучатися й інші заклади освіти. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.